Всім привіт. П'ятниця, 8 ранку зараз. Вже мене, якби я ще хотів трошки, ну якби, по суті, я на 8 годину мав будильник, але чомусь той будильник мені не спрацював, але рівно 8 задзвонив до мене шеф і каже, так і так, коротше, маю таку просьбу, щоб ти типу вставав і їхав. Бо тому що, каже, там типу той Мартін знайшов мені слідуючу вже розгрузку і загрузку. І суть в тому, що та загрузка буде тут, де мені треба, десь біля мене, а розгрузка буде в тому місці 40 кілометрів від тої фірми, де я забув CMR-ку. І шеф каже, що типу, треба, щоб сьогодні я ж туди попав і з ними перебазарив, що я там буду стояти до понеділка, щоб вони мені знайшли ту CMR-ку. Вот. Соответственно, я там якби по-французьки не говорю, але в тій фірмі, там в того мого Мартіна, там є якийсь француз, що він говорить по-французьки. І тому повинно щось з того получитися. Що мій навігатор тупорилий. Починаю опять мені тут мозги тріпати. Вот. Та й така от фігня. Я зробив каву, навіть не мав часу її попити. Тож їду поки і везу її з собою. І надіюсь, що поки навігатор загрузиться, не буде ніяких поворотів. О, вже є. Їду по головній, напевно, бо, блін.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa. System gotowy do pracy.
Так, маю надію, що я поїхав добре. Ну, якщо вона скотина не знайде того GPS. Ха. Прикол. Блін, ціла комедія. Не тільки прикол. Так, трошки ти планшет включати, блядь, айго. Ото, блядь, пиндец, короче.
Добре. Я вже розгрузився.
Za 40 metrów zakręt w lewo.
<clears throat> Їду на загрузку під Ліон. Маю туди ще 106 кілометрів. З тою загрузкою поїду в то місце, де я забув CMR-ку. <clears throat> Вот, їхав, ті <clears throat> жабоїди
2 kilometry 500 metrów prosto.
перекрили міст, блін, на ремонт на нормальній дорозі. Мене опять повело манівцями. Тут, блін, якщо їхав трактор з прицепом, ми єлі-єлі розминулися. Коротше, повний звіздець. Як завжди, десь мене заведе. Ліси, гори, блін. І тут, не дай Боже, поламався, то навіть би не знаю, чи хтось би знайшов. Бо добре, що там приїхав на розгрузку, то там хоч, та якби я приїхав 10 по 9, ще було закрито. То я встиг поснідати. Вот. Ну, вони відкрились скорше, як 9:30, там писали на дверях, але відкрились вони трохи швидше. Мене зразу за якихось, я знаю, 10-15 хвилин не розгрузили. І я поїхав зразу. Вот. Той мій Марцин навіть додумався якось там з ними договоритися, з цим, де я йду на загрузку. Що вони навіть, якщо я прийду в перерві, вони мене навіть під час перерви загрузять. Дзвонить до мене, все, ти їдь там, не ти, не ставай, бо вони тебе загрузять навіть на перерві, там, що ти собі не думай, там їдь. Сама херня в тому, що тут там було якихось 150 кілометрів. Я вже годину їхав. Навіть 50 кілометрів не проїхав за годину. А все потому, що от такими от дорогами. Природка, звісно, гарна. Одна радує, що нині п'ятниця, то я розгружуся, приїду до тих. Там дам трубочку, щоб по-французьки потренділи. І маю надію, що на тому це закінчить, що вже буде. Ну, то есть, маю надію, що цю Америку вони мені знайдуть або зразу, або до понеділка. Я буду десь там стояти на тому самому місці. Біля них. Мені як би нема різниці де стояти, я все рівно все маю.
Za 300 metrów zakręt w lewo.
Їду маю, воду маю. Коротше, все, що треба, все маю. Той раз я приготувався як ніколи.
Вот. Ну, але порівняно я її проїхав на довше, як мінімум на 2 тижні довше, ніж стандартно.
Za 100 metrów zakręt w lewo.
Так що я думаю, що мені все рівно того всього не хватить. Ну, але побачимо.
2 kilometry prosto.
Знову, що такими дорогами, що дофіга часу йде на ту дорогу. Ой, з тої України приїхав, знаєте, їдеш ніби там був десь тиждень, навіть пару днів більше, 10 днів десь був. <clears throat> Чи 9, 9. Їдеш, думаєш, ой, віддихнеш собі туди-сюди. А по великому рахунку, ну ні, ну трохи віддихнув, звісно, але приїжджаєш і зразу всім щось треба. Там треба родичам то допомогти, там то треба зробити, там все треба зробити. І так, що, я знаю, ні туди, ні сюди. Вот. Не знаю, як це правильно зробити, але ситуація в мене приблизно виглядає так, що я оцей рейс буду до початку серпня. Початок серпня поїду в Україну. Скажу йому, що я буду в Україні десь 2-3 тижні. Думаю, що на місяць він не захоче, але
102 kilometry. 2 godziny 10 minut do celu.
2-3 тижні буду в Україні. Вот. І крім того, думаю, що після того ще якийсь один рейс і все. Надіюся, що мені до того часу вже ту карту зроблять, щоб я вже міг рухатися далі. <clears throat>
Za 300 metrów zakręt w lewo. Za 100 metrów zakręt w lewo.
На цей раз мені назбиралося роботи стільки, що просто капець, коротше. Їду в Україну, там якби і по різних справах таких, що треба там бути, але і роботи назбиралося просто капець скільки.
Za 300 metrów zakręt w lewo.
Ніби щось заробляється, але так як рідко буваєш, приїдеш, витрати, блін, космос. Там то треба, там все треба, там...
Za 100 metrów zakręt w lewo.
Так, коротше, жопа. І скільки то би не заробляв, все рівно то не хватить. Що таке, як живеш сам, ні на що не тратиш, ні на кого, тільки на себе одного. Ну то супер би було. Але от якщо рахувати, що зараз приїдеш там одно, там друге, там. Так, ну, тобто, ну, прекрасно розумієте, як є. Там гараж маю, двері, блін, заржавіли вже практично, треба стань помалюй. Тече зверху капати вода починає.
Za 300 metrów zakręt w lewo.
Запустили, треба, блін, кришу треба перекрити. Дачу треба помалювати, бо дача вже теж стоїть, краска потріскала, дідо старий не може. Каже, дача твоя, типу, йди малюй.
Za 100 metrów zakręt w lewo.
<clears throat> А не хочеш, то хай гниє. От, і хоч не хоч, коротше, треба йти і займатися. То все час. Гаражом, дай Бог, щоб за день справитись. То саме з дачею, дай Бог, щоб за день. Вже 2 дні мінуса. Вот. Та й така ти фігня, коротше, кругом якась хрень. Та й кажу, їду ніби відпочивати, але по суті, не так то все виходить, як ти собі плануєш. Не такий там той отдих, як хотілося б. <clears throat> Ну, але. Мушу.
Za 200 metrów w prawo. Za 50 metrów w prawo.
Ой, села вже задолбали.
Za 200 metrów zakręt w lewo. Potem lekko w lewo. Za 50 metrów zakręt w lewo. Potem lekko w lewo. Za 50 metrów lekko w lewo.
Za 300 metrów zakręt w lewo.
Ти як посадили джетту стару.
Za 50 metrów zakręt w lewo. Za 300 metrów zakręt w lewo. Za 50 metrów zakręt w lewo. 4 km 500 metrów prosto.